Привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам серію посіпак, які представлені в Happy Meal McDonald's Україна. Отже, перший посіпака у нас ракето з літака. Це інерційна іграшка. Зараз подивимося, як нею можна гратися. Так, Ліля, продемонструй нам, як наш ракето з літака працює.
Так. Ой, точно вперед. Ой, я нечайно.
Ну.
Уіха!
Отак от. У, врізався наш ракето з літака.
Так що потрібно до скрипки.
Наступний у нас посіпака з крабом друзяка. Ану, покажи, Ліля, як не можна гратись.
Він дуже смішний.
Покажи, як не можна гратись. Ю!
<laughs> Ця іграшка сама смішна.
Впала. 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 Це в нього від страху впав капелюх.
Так.
Ану, давай ще раз покажи. Так. Піу! Покажи кнопочку ззаду.
Зараз одну ось.
Потрібно натиснути на кнопочку. Опа! Ось так злітає його шапочка.
Це пістолет такий.
Так, наступний у нас посіпака штангопідіймака. Отут ззаду в нього така кнопочка, яку треба вправо-вліво. Оп, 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 оп. Ось так піднімаються штанги.
Можна я його візьму?
Забирай. Так. Наступний у нас посіпака танці виробляка. Якщо натиснути його на голову, він танцює. Опа! Ось такий у нас посіпака.
А хто буде наступний?
І п'ята іграшка представлена зараз у Макдональдсі. Це грю на гідроциклі. Ліля, покажеш нам, як нею гратися?
Так. Ой.
Опа! <laughs> Виїхав наш грю на гідроциклі. Ось такий грю.
Лице його покажи, мам.
Ось такий грю. Ось така у нього база.
Ой. Тебе кришка облетіла. Ой.
Так, отут ми його вставляємо.
На зім.
Тихо. Натискаємо кнопочку. Опа! Ось такий грю на гідроциклі. Також на телефон можна встановити додаток Happy Studio від McDonald's і можна відсканувати свою іграшку і отримати подарунок.
Можна ще його міняти?
Давай, запускай сканер іграшки.
Я ще покажу, як його можна міняти цього.
Так
Подивіться, його можна міняти. Ось тут фон.
це просто коробку міняти. Ти покажи про міньйонів, посіпак.
І ось.
Лілі, повертайся, покажи, як сканувати посіпак.
Ось.
Скануй свою іграшку. Яку ми іграшку першу, кого будемо сканувати?
Оцього міньйончика.
Давай, з крабом друзяку.
Так.
Так. Давай, скануй.
Ой.
Нажимай сканувати. Так.
І призов.
Який ти приз отримала?
Ура! Нова розмальовочка.
Нове полотно історії покажи. Давай зараз подивимося. Так, що це тут можна розмалювати їх, так?
Тут багато.
Розфарбувати. Ага. Їх можна розфарбувати.
Так.
Добре, давай ти розфарбуєш потім, а ми зараз спробуємо. Ну, я думаю, можна розмалювати і красивіше розфарбувати. Давай спробуємо відсканувати всі іграшки. Давай, кого ми наступного? Давай штангу підіймаку наступним відскануємо.
Ой.
Повертайся назад. Ще назад.
Зараз.
Так, давай відскануємо нашу другу іграшку.
Зараз.
Так.
Так.
Так, давай, скануй.
Він дуже смішний.
До речі, іграшки можна сканувати не по одному разу, а по декілька разів. І щоразу отримувати різні подарунки.
А якщо одна іграшка, тоді її можна 100 разів.
З якими? О, стікери! Покажи, як ми можемо стікери. Де їх можемо використати? В додатку. Давай. Угу.
Так, ось тут можна, ну, береш стікери, кудись клеїш. Я ось тут домалювала, я покажу на чисто.
Угу. А ми можемо розфарбувати малюнок і приклеїти там стікер? Чи ні? Розмальовку.
Можу. Так, зараз.
Покажи, тут ми стікер можемо використати?
Зараз кажу.
Ага.
Тут є багато стікерів.
А оцього грю ми можемо використати?
Можем.
Так, і біля нього постав посіпак. І збережи цю картинку.
А де посіпаки? А ось посіпака.
А ми можемо щось намалювати?
Давай наклеїмо щось.
Давай. Що це таке ти клеїш?
Це клей я зараз. Ось.
І ти присипала. Клас. Супер. Це такий салют, так? Ти клеїш на клей?
Угу.
Супер. А давай тепер спробуємо нашу грю відсканувати.
Так.
Давай.
Правда красота?
Красиво, повертайся до сканера, спробуємо відсканувати грю.
Зараз. А, точно. Ой.
Давай.
Ой, що це?
Скануй іграшку. Його відсканує чи ні?
Його відсканую, тільки можна ще в цій штуці.
Ну, от мені цікаво, він просто Грю сканує чи разом з базою? О, сканує, що нам подарує цього разу.
Давай ще з базою проскануємо. Що це?
Новий головний убір.
А, давай
А, це ми можемо... Для кого головний убір? Для...
оцього.
Давай!
Во.
Ого! Яка наша коробка цікава! Клас, давай сканувати нашого танці-виробляку, так?
Зараз. Ква-ква-ква-ква.
Давай подивимося, який наступний подарунок буде. Скануємо.
Так.
Давай, відскануй ще раз.
Що у нас в призі? Ура, стікер!
Стікери. Ану, спробуй зробити стікери.
Ось цей горю і оце міньйончик.
Штангу підіймака.
Так.
Так, ну, використай ще десь стікери разок.
Давай здесь я тут на робила це. Так, де це стікер? Весь горю. Ух ти! Во!
Ну, давай швиденько, нам ще залишилось відсканувати ракету запускалку.
Ой, я нечайно цього. Так, де він, де він, де він? Де він, де він? О. Па!
Угу, давай, далі ще одного відскануємо.
Ой. Потрібно повністю виходити.
Давай.
Ой.
Давай, скануй іграшку. Ой, скануй.
Ура!
І знову нові стікери, так?
Стікери, яких я чекаю.
Як бачите, друзі, чим більше іграшок ви скануєте, тим більше подарунків і сюрпризів у мобільному додатку Happy Studio ви виграєте. Ось можна створювати такі картинки свої.
Ні, горю. А якщо у вас один менючик, можете його просто сканувати багато разів.
А давай базу відскануємо без грю.
Бі.
Давай спробуємо базу відсканувати.
Давай.
Давай повертайся. Ну, давай скануй.
Ой, що це? Ні.
Ой. Так, що це таке?
Ти вже розблокувала, так? Ага, на даний момент ми відсканували всі свої іграшки і розблокували всі подарунки. Ну, отже так, ось така цікава серія міньйонів посіпак у McDonald's Україна. І такий цікавий додаток Happy Studio. <laughs> До нових зустрічей, друзі! Бувайте!